Вітаю, любі друзі! В сезон баклажанів завжди використовую їх по повній програмі. Сьогодні їх буду фарширувати, і тут, як завжди, нічого складного, лише декілька правил. І найперше, під дошку підкладіть серветку чи рушничок, щоб вона не ковзала на столі і не витанцьовувала. Зрізаю корінець і дубцю баклажанів та нарізаю на ось такі продовгуваті шматки, чи, як то ще кажуть, по-модному слайси. На все про все мені знадобиться три пристойних синеньких, як кажуть на них в Одесі. Це грам 800-900, мабуть. Шматочки не мають бути затовстими, десь так приблизно 3-4, ну максимум 5 мм. Не засмучуйтесь, якщо вони у вас різні завтовшки, не біда, одна хитринка, і вони будуть гнучкі та слухняні. Ось так сміливо зріжте їм горб, якщо баклажани криві й горбаті, як у мене. Не міняючи їм положення, наріжте на скибки і вуаля, вони вже рівні, як стовпчики, все просто. Вкладаю їх в миску і, добряче не шкодуючи солі, посіваю баклажани. Сіль тут зробить добре діло, доведе їх до сліз, вони заплачуть і виділять гіркоту. А головне, зробить їх гнучкими і слухняними, як добра жінка у господаря, що дасть можливість їх в майбутньому без клопоту загорнути. Ось так їх додатково перемішую, щоб вони одружилися, і залишаю спокій на 20-30 хвилин, а ми з вами працюємо далі. Цибулину вже роздягнула, одна така доладня, як ви бачите, і наразі подрібнюю її на кубики. Скажу, забігаючи наперед, я буду її карамелізувати дуже незвичним способом, як саме побачите згодом. Пательня розігріта, тож смажити городину буду на міксі вершкового масла та олії. Періодично перемішуючи, обсмажую цибулю до напівготовності, додаю пів чайної ложки цукру, дрібку солі і вишенька на торті. Ось таку маленьку дрібку харчової соди. І ось тут розпочинаються дива, які ви вже бачите. Ця дрібка соди в тандемі з цукром прискорить карамелізацію, розм'якшить волокна цибулі та збереже всі її соки всередині. А ще допоможе їй рівномірно просмажитись з усіх боків та запобігає її пригоранню. Не ймете віри, перевірте і напишіть мені. Далі одна доладня морквина, натираю її на терці або можете нарізати її на кубики та відправляю до цибулі. Чемненько перемішую все і хай собі там смажиться. А я займуся наступним інгредієнтом, і це болгарський перець. Обрала сьогодні, як ви бачите, два кольори, <laughs> два кольори мої, два кольори. Хоча не в кольорі справа, бо перець мені сьогодні потрібен лише один. Тому дві половинки залишаю собі, а решту використаю для салату. Перець подрібнюю на дрібненькі шматочки та відправляю його в пательню.
Перемішую і буквально декілька хвилин ще обсмажую. Ну а ми заглянемо з вами до баклажанів. Думаю, що вже проминуло хвилин 30, ось так згортаю. Він слухняний, чудово загортається. А ось товстіший шматок згортається не так ідеально, як мені того хотілося би. Цю ситуацію дуже легко виправити, покриваю окропом і залишаю спокій так на хвилин 5 чи 10. Хай вони там собі млівають, а я швиденько доготую соус. Роблю на помідорах ось такі хрестоподібні надрізи, щоб шкірка потім без клопоту знімалась. Поміщаю їх в миску, <laughs> миску можна було б взяти і більшу, покриваю окропом і залишаю в спокої на декілька хвилин. Ну а далі промиваю їх під струменем холодної води, і шкірка знімається на раз, два, три. Не бажаєте робити зайві рухи і знімати її – ваша справа, але нагадую вам, що наш шлунок цю шкірку не перетравлює. Тому вибір, мої любі, тільки за вами. Городина посмажилась, якусь її частину ось так відбираю в миску для начинки, а натомість в пательню прямують помідори. Гарненько їх перемішую, хай собі тушкуються і розм'якнуть, а я швиденько заправлю начинку. І ви тільки погляньте на ці кольори, <laughs> вони неймовірні. Фарш 500 грамів на ваш вибір. Якщо ви маєте заморожений, то розморожувати його потрібно в холодильнику, так він втрачає менше вологи. Далі сіль 1 чайна ложка без щупчика. Звісно, що перець, це у мене суміш перців, пів чайної ложки копченої паприки і будь-яка зелень, у мене листочки базиліку. Я обрала саме базилік, бо він ідеально, як на мій погляд, пасує до баклажанів. <laughs> І так, його не обов'язково ось так подрібнювати руцями, можливо нарізати ножем. Натираю невеличкий зубчик часнику, <laughs> тут головне не стерти пальці, або ж, можливо, втерти пів цибулини. Далі все перемішую і півхвилини релаксу. Відбиваю ось так начинку. Ця маніпуляція і руханка з фаршем збільшить в'язкість та липкість фаршу, щоб він краще тримався купи в баклажанах. При бажанні до фаршу ви можете додати напівзварений рис, і якщо у вас є час, то начинку ліпше буде перемістити в холодильник на 20-30 хвилин. Згадую про заправку до баклажанів, додаю томатну пасту столову ложку для більш насиченого смаку. Перемішую все і обсмажую злегка, щоб позбутися того таки земляного присмаку, і далі сметана. Звісно річ, що ідеальним рішенням була б домашня сметана, але в мене магазинна, що маємо, те маємо, 5 повних столових ложок. Перемішую та куштую на свій смак. Мені в страві бракує копченої паприки 1 чайна ложка без щубу, пів чайної ложки цукру і дрібка солі. Перемішую, доводжу до кипіння і на око ось так доливаю трішки окропу.
Ще раз так сяк збовтала, обов'язково скуштувала, довела до кипіння і заливка готова. З синеньких зцідила воду, промила під холодною водою. <laughs> Вони стали слухняні, як дівка на виданні, залишилося лише їх просушити паперовим рушником. Роблю другий поверх і буду їх начиняти. Викладаю фарш та загортаю. Все просто. І ось так, поки не закінчиться фарш ще баклажани. <laughs> Ліпше буде, якщо те інше закінчиться одночасно. В мене ситуація інша, <laughs> маю на залишку трішки фаршу, тому змочила руки в холодній воді і сформувала фрикадельки на дві миски смачної юшки. Юшка буде не сьогодні, тому фрикадельки прямують в морозилку. Змащую глибоко сковорідку олією і в два поверхи викладаю баклажани. Це не обов'язково має бути сковорідка, це може бути і каструля. Зверху щедро, <laughs> так по-багатому, поливаю все соусом. Не знаю, чи ви так робите, напишіть, бо цікаво, а я завжди зверху на голубці кладу миску, такий собі маленький тягарець. Далі накриваю накривкою і відправляю все на вогонь. Після закипання зменшую вогонь до мінімального і тушкую баклажани приблизно 40 хвилин. Під кінець приготування додаю ще зелені, трішечки чеснику і вимикаю вогонь. Це дійсно дуже-дуже смачно, тому рекомендую і вам. А ми з вами, як завжди, заглянемо до баклажанів всередину. Залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд і до зустрічі!